Рівненщина Херсонщині. З таким гаслом відправилася з нашого регіону допомога до звільненого Херсону та його околиць. Перші гуманітарні вантажі вже прибули до місця призначення. Більше дивіться у сюжеті.
Так зустрічали Збройні сили України на звільненій частині Херсонщини після втечі окупантів. Зараз ситуація в регіоні лишається напруженою, і тому Рівненщина разом з іншими областями підставила своє плече допомоги.
Знаходжусь разом з гумконвоєм в Херсоні і раді вітати Херсонщину в нашій сім'ї. На жаль, тут неспокійно, але в людей є впевненість в тому, що вони повернулись додому.
Рівненщина Херсонщині. Із таким гаслом Рівненщина розпочала відправляти гуманітарну допомогу з нашого регіону до звільненого Херсону та його околиць. Начальник Рівненської О В А вже встиг передати її і зустрітись з головою Херсонської О Д А Ярославом Янушевичем.
Сьогодні Віталій Коваль, начальник військової адміністрації Рівненської області, прибув на чолі з гуманітарним конвоєм.
Кожен регіон допомагає. Ми раді вас вітати. Сьогодні з Рівненщини прибули декілька автомобілів продуктів харчування, генератори, особиста гігієна. Це допомога від кожного з Рівненщини і громади, і церковні організації, волонтерські. Ми з вами, Херсон. Єднаємося, йдемо далі до перемоги.
Слава Україні!
Херсонщина отримала понад шістдесят тонн гуманітарної допомоги від Рівненщини. Для жителів області привезли продукти харчування, засоби гігієни, ліки, теплий одяг, генератори та необхідні для відновлення інфраструктури будівельні матеріали та інструменти.
Багато чого ми зібрали. Це черговий гуманітарний вантаж і не останній, тому що кожна громада Рівненщини передає свою частинку любові, підтримки нашим друзям з Херсонщини.
Перші буси з допомогою від Рівненщини розвантажили у селах Чорнобаївка та Киселівка, а також у місті Херсон. А ще Рівненська область взяла шефство над Білозерською та Станіславською громадами Херсонської області. Тетяна Петрина, новини Рівного.